У спільноті рибалок є правило, висловлене від імені дружини рибалки. Там сказано: дай чоловіку рибу, і він наїсться на день. Навчи чоловіка ловити рибу, і ти позбудешся його на всі вихідні. Один із моїх знайомих розповів, що двоє його друзів є вправні успішні рибалки. Цьому їх навчив їхній батько. Але він особисто не може терпіти риболовлю, бо не любить програвати. Він дратується щоразу, коли намагається зловити рибу, а вона уникає наживки. Під час однієї риболовлі в горах форель, здавалося, відкрито знущалася з нього. Вона більше десяти хвилин просто дивилася на наживку. В повному розчаруванні він почав кидати камінням в рибу. Звичайно, всі інші рибалки невдоволено дивилися на нього. «Я ненавиджу рибалку, бо терпіти не можу чекати і програвати», – сказав він. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми звернемо увагу на невдалу нічну рибалку досвідчених рибаків після їхнього розчарування і розглянемо зміст запитання, яке Ісус задав одному з них: «Чи ти любиш мене?» У перших віршах двадцять першого розділу Євангелія від Івана розповідається про невдалу рибалку успішних у минулому рибаків. Були разом Симон Петро і Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Можете собі уявити, яку невдачу пережили Петро та його друзі. Вони рибалили цілу ніч, але даремно. Протягом усього цього часу за ними із берега непомітно спостерігав Ісус, їхній учитель. Почало світати. Човен був недалеко від берега, і учні побачили незнайомця, який стояв біля води. Він запитав їх: «Діти, чи є у вас щось поїсти?»
Ось як це питання звучить в новому англійському перекладі Святого Письма. Друзі, чи впіймали ви щось? На запитання, яке було адресоване їм, вони відповіли «немає». Іншими словами, ми нічого не впіймали. Ісус сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони послухалися учителя, і так само зробила риба. В другій частині шостого віршу написано: вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Іван першим упізнав незнайомця і сказав Петрові: «Це ж Господь!» Петро, зворушений і щасливий від усвідомлення того, що на березі їх очікує Ісус, стрибнув у воду і незабаром опинився біля учителя. Решта учнів припливли човном, тягнучи за собою невід із рибою. Вони згадали старі добрі дні і тепер знали точно, що відбулось те, чого вони очікували весь час. Їх прийшов відвідати Ісус. З дев'ятого по тринадцятий вірші апостол Іван описує подальший розвиток подій. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба і хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода повного великих риб, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його: «Хто ти?» Бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Напевне, в усіх подробностях їм пригадався той день, коли біля моря Ісус покликав їх іти за Ним. Учні згадали, як за Його повелінням відпливли на глибину і закинули невід, а улов був таким великим, що невід мало не порвався. Після того Ісус закликав їх залишити свої рибальські човни, пообіцявши зробити їх ловцями людей. Тепер Він знову повторив це чудо, щоби глибше закарбувати в їхній пам'яті ту сцену. Цим Він також нагадав учням про своє доручення, показавши, що його смерть не применшила їхнього обов'язку стосовно виконання даного повеління. Під час цієї зустрічі Ісус мав намір надати їм ще один урок, а передусім Петрові, чиє ганебне відречення від Господа так не відповідало його попереднім запевненням про вірність. Зверніть увагу на обітницю, яку Петро дав Ісусу.
Навіть якщо всі спокусяться в тобі, я ніколи не спокушуся. Якби мені навіть треба було померти з тобою, не відрічуся від тебе. Однак Петро зганьбив Христа в ніч зради, і тепер інші учні ставилися до нього з недовір'ям. Сам Петро теж усвідомлював, що втратив право на довір'я. Перш ніж покликання на апостольське служіння могло бути поновлене, Петро мав засвідчити перед усіма своє покаяння. Спаситель дав Петрові змогу повернути довір'я його друзів і, наскільки можливо, зняти з нього ганьбу зради. У цьому міститься урок для всіх послідовників Христа. Євангеліє не визнає жодних компромісів зі злом. Воно не може виправдати гріх. Приховані гріхи можуть бути визнані перед Богом потаємно, але очевидний гріх повинен бути визнаний відкрито. Лише щире покаяння може зняти вину за гріх. Після свого ганебного зречення у дворі первосвященника Каяфи Петро згадав те, що Ісус передбачив його падіння, вийшов геть і гірко заплакав. Ісус раніше говорив Петрові: «Я ж благав за тебе, щоби не забракло тобі віри». Знаючи це, Петро шукав Божого милосердя та прощення. Ісус був сповнений глибокого співчуття до Петра і вирішив відновити його в статусі апостола в присутності всіх апостолів. У двадцять першому розділі Євангелія від Івана написано: Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Можливо, Ісус подивився на інших учнів і запитав: чи ти любиш мене більше, ніж вони? Згадайте ніч зради Петра. Петро пообіцяв: навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся. Петро завжди порівнював себе з іншими. Наприклад, Петро казав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до семи разів? Звісно, фарисеї вчили, що ворогові треба прощати лише тричі, але Петро, демонструючи свою духовність, піднімає планку.
Якби Петро не порушив дану Христу обіцянку, він міг би відповісти: «Ти жартуєш? Нема іншої душі в радіусі ста кілометрів, яка б любила би тебе більше, ніж я». Але цього разу Петро не перебільшує і не виправдовується. Насправді він дає просту, але щиру відповідь. «Так, Господи, Ти знаєш, що люблю Тебе». Коли Ісус дає Петру доручення «Паси вівці мої», він ніжно запрошує його знову приєднатися до команди. Господь довірив Петру справу його царства. Він говорив до Петра ніжно і шанобливо. Ніщо не могло би додати Петру більше сили, ніж якби хтось щиро повірив у нього. Друге запитання, яке Ісус поставив Петру, звучить так. «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Можливо, Ісус вказав рукою на човен, невід, улов і все інше і сказав: «Чи ти любиш мене понад усе це? Чи готовий ти відмовитися від усякої надії на успішну кар'єру, відмовитися від роботи і пристойних зручностей заради служіння моєму народові і моїй справі?» Це могло бути закликом Петру або спонуканням прийняти остаточне рішення віддати все своє життя на служіння проповіді Євангелія та турботам про народ Божий. Грецьке слово «любиш», яке Ісус використав тут, це агапа, безумовна доброзичливість до іншої людини, незалежно від того, хто вона і що робить. Така любов типова для Бога, але рідко зустрічається серед його дітей. Цікаво, що хоча Ісус використав це слово «агапе», Петро відповів іншим грецьким словом «філео», що означає ніжно любити друга чи кохану людину. Вирогідно, Петро засвоїв цінний урок обіцяти менше, а робити більше. У книзі «Христос надія світу» на вісімсот дванадцятій сторінці написано: до свого падіння Петро завжди висловлювався необдумано під впливом миттєвого пориву. Він завжди був готовий виправляти інших, висловлював свою думку, не розібравшись ані в собі, ані в тому, що слід говорити. Але після свого навернення Петро став зовсім іншим. Він був ревним, як і раніше, але тепер на його слова і вчинки впливала благодать Христа. Зникли нестриманість, самовпевненість, самозвеличення. Він був спокійним, стриманим, готовим навчатися.
Коли я допомагав одній подружній парі пройти складний період в їхньому житті, це навчило мене менше обіцяти і більше робити. Чоловік мав добрі наміри, я б сказав, навіть найблагородніші прагнення щодо своєї сім'ї та у стосунках із дружиною. Але він ніколи не виконував обіцянок. Під час однієї зустрічі дружина тупнула ногою і сказала: «Я тобі не вірю, ти ніколи не дотримався своєї обіцянки, і я більше не повірю тобі». Він почув, що вона хотіла сказати, але не сказав ні слова у відповідь. Натомість, потроху він почав діяти. Давайте подивимося на останнє третє запитання Ісуса. Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Біблія говорить, що Петро засмутився через те, що Ісус втретє задав йому це запитання. Можливо, він вже настільки не довіряв сам собі, що третє запитання засмутило його і змусило думати, ніби Ісус не вірить у нього. Були випадки, коли я підозрював, що наш син був не до кінця чесним зі мною, і я ставив йому одне і те саме запитання знову і знову, щоби дати йому шанс виправдатися. Чи саме це робив Ісус у цій ситуації? У своєму третьому запитанні замість слова «агапе» Ісус використовує слово «філео», те саме слово, яке Петро використав, відповідаючи на попереднє запитання. Це означає, що Ісус знав стан Петра і збирався прийняти його саме таким і саме зараз. Ісус ніби казав: «Петре, прямо зараз ти віддаєш мені все, що маєш, і це все, що мені від тебе потрібно. Повертайся до моєї праці, мій друже». На останнє запитання Ісуса Петро відповідає: «Ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». Очевидно, він просто хотів, щоб Ісус побачив його серце і прочитав його думки, тому що сам він не довіряв своїм устам. Але в будь-якому випадку було варто сказати слова «Ти знаєш, що люблю тебе». Ісус поставив це запитання тричі, адже для цього у нього була причина. Петро тричі відрікся від Ісуса, і Господь дав йому потрійний шанс підтвердити свою любов. Ісус дав Петру можливість стерти пам'ять про потрійне зречення потрійним зізнанням у любові. Уявіть собі, що сьогодні Спаситель задає вам таке ж просте запитання, як свого часу задав Петру: «Чи ти любиш мене?» Що ви скажете у відповідь?
Нормально, якщо ви скажете те, що справді є у вас на серці: «Я люблю тебе, Господи, але глянь у моє серце і переконайся сам». Ця відповідь ніби говорить: «Я знаю, що люблю тебе, але я також знаю, що повинен любити тебе більше, і я справді цього хочу». Любов на словах протилежна любові на ділі. Якщо наше серце не належить Христу, якщо ми не шукаємо Його в молитві, якщо ми не відчуваємо бажання виконувати Його волю, якщо ми живемо не так, як Ісусу до вподоби, якщо ми потураємо нахилам і звичкам, які прямо протилежні тим, які Він сам культивував, як ми можемо стверджувати, що ми любимо Ісуса? Генрі Форд свого часу сказав: «Невдача – це можливість почати все заново, але більш розумно». У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в сім'ї бідного єврейського купця народився син. Він виріс у суспільстві, де були сильні антисемітські настрої, і це зробило його сором'язливим і лякливим. Хлопець був настільки сором'язливим і робив все настільки повільно, що батьки відправили його на обстеження, аби перевірити, чи він не є розумово відсталим. Коли він виріс, то спробував вступити до університету в Цюріху, але провалив вступний іспит. Він спробував іще раз наступного року, і йому вдалося. Не дивлячись на те, що згодом він отримав докторський ступінь, влаштуватися на роботу зміг лише патентним експертом. Альберт Ейнштейн ніколи не засмучувався через обставини чи власні невдачі і зрештою досягнув успіху. Зараз його ім'я використовується як синонім слова «інтелект». Подібно до того, як Ейнштейн став символом для розумних людей, Петро став головним лідером на ранніх стадіях існування Христової Церкви. Багато років по тому Петро, приймаючи до уваги свою фатальну помилку, дає наступну пораду. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Протидійте йому міцною вірою. Петро стверджує, що за кулісами всіх наших падінь стоїть лукавий, заклятий ворог Бога і людини сатана, який шукає різні шляхи, щоби притиснути до стіни свою жертву і примусити її до віровідступництва. Тому Петро умовляє віруючих зайняти тверду позицію віри проти диявола і не давати йому можливість отримати перемогу.
У другому розділі книги «Дії апостолів» розповідається, як Петро проповідував тисячам людей, закликаючи їх прийняти Ісуса як Месію, про якого свідчив Старий Завіт. І як наслідок цього три тисячі людей охрестилися. У третьому розділі цієї ж книги читаємо, що Петро та Іван йшли до храму на молитву і побачили чоловіка, який був кривий від народження, і він почав благати їх про допомогу. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». Петро чітко розумів свою роль. Після зцілення кривого він був заарештований, його допитували, а потім звільнили. Але увесь цей час Петро вказував на Спасителя і віддавав йому всю славу і хвалу. Життя Петра було дуже красномовне. Своїми вчинками, а згодом із смертю, він виявив свою незмінну любов до Ісуса. Після виступу на одній з конференцій я обговорював історію Петра зі своїми друзями, і хтось запитав, як знати, що ти любиш Бога? Відповідь здавалася такою очевидною: ти просто знаєш і все. Але для моїх друзів це була незадовільнена відповідь. Як знати, що ви любите Бога? Любов прагне завжди контакту, відносин. Любов спонукає до взаємин. Ось як свою любов до Бога поетичною мовою висловив цар Давид у шістдесят третьому псалмі. Боже, Ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа, за Тобою нудьгує тіло моє в землі пустинній, спраглій і безводній. Давид робить цікаве порівняння для того, щоб показати, як всім своїм єством він прагне бути з Богом. Євангеліст Марк описує покликання учнів такими словами. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним. До Христа приходило багато людей, але дванадцять залишалися з ним постійно. Вони прагнули цього, вони щоденно споглядали його і зазнавали перетворення. На любов Ісуса вони відгукувалися любов'ю.
Дорогі друзі, чи відчуваєте ви, що у вас є прагнення бути з Ісусом не лише через почуття, але через особисту потребу? Скільки разів ви думали, мені треба бути ближче до Бога? Немає значення, чи походить ця думка від почуття обов'язку, як у Марти, чи від внутрішнього бажання, як у Марії. Важливо те, що все, що спонукає вас бути ближче до Христа, походить від Бога. Якщо ви відчуваєте, що вас відштовхує від Нього почуття провини чи страх викриття, ви повинні знати, що Бог не є джерелом цих перешкод. Ось що пише апостол Петро у другому посланні про бажання і небажання бути ближче до Христа. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Боже Слово говорить нам: як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Будь ласка, не дозволяйте почуттю провини, страху або сумнівам стати на шляху вашої близькості з Христом. Ці перешкоди є інструментом противника, а не роботою Творця. Нам потрібно мати правильні стосунки любові і ненависті, любити Бога і ненавидіти зло. Давид закликає: ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Він береже життя своїх праведників і визволить їх з рук нечестивих. Любов до Бога завжди винагороджується. Він щодня ніжно пильнує своїх люблячих дітей і в майбутньому дасть їм вічне життя. Зверніть увагу на слова Ісуса Христа. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме мій Отець, і я любитиму його і з'явлюся йому сам. Заповіді Ісуса є заповідями Отця, адже Ісус не від себе говорив, Він передав волю свого Небесного Отця. Своїм земним життям Ісус звеличив моральні заповіді, дані стародавньому Ізраїлю. У п'ятому розділі Євангелія від Матвія написано: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риса із закону не зникне, усе збудеться. Ісус також дав свої власні заповіді, приміром, нову заповідь, що записана в тринадцятому розділі Євангелії від Івана. Нову заповідь даю вам – любіть один одного, як я полюбив вас, щоби і ви любили так один одного. Він дав свої заповіді не для того, щоби змінити будь-яку з моральних заповідей, що відображають характер незмінного Бога, а щоби представити їхнє істинне значення і показати, як необхідно застосовувати їхні принципи до різних сфер життя. Якщо Божий закон говорить про його характер, представляє, хто він є, тоді я люблю закон не через те, що в ньому сказано, а через те, що він являє. У першому посланні апостола Івана написано: «Бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі». Любов до Бога дуже тісно пов'язана з послухом Йому. Послух є природнім результатом любові. Усі заповіді Божі ґрунтуються на єдиному принципу любові. Тому його закон неможливо досконало виконати лише зовнішнім послухом букві. Істинний послух є справою серця і духу. Не зовнішня згода, але сердечна любов є виконанням закону. Якщо історія Петра чогось вчить нас, так це того, що навіть коли ми падаємо, це ще не повна поразка, якщо ми не відкидаємо допомогу, яку пропонує Христос. Петро знав, що не можна відкидати благодать, і тому став справжнім експертом у галузі подолання перешкод. Останні слова Петра, записані у Святому Письмі, такі: «Зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа». Петро пропонує просту, але глибоку істину. Замість того, щоб сходити з дороги, віруюча людина може йти вперед до християнської досконалості, долати невдачі з Божою допомогою і зростати в Його благодаті.
Зростання є характерною рисою істинного послідовника Ісуса. Наша ціль – досконалий характер Христа. Наше найбільше бажання – мислити Його думками і наслідувати Його у всьому. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ті важливі уроки, які були надані апостолу Петру. Після падіння Ти підняв Петра, Ти задав йому запитання, яке реабілітувало його в очах його товаришів, твоїх учнів. Господи, Ти дав йому ще один шанс пасти твої вівці і бути твоїм вірним послідовником, і твій слуга оправдав це. Господи, допоможи кожному з нас бути вірними Тобі усьому і виправдати те довір'я, яке Ти нам надаєш. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друже, якою буде твоя відповідь на запитання Ісуса, чи ти любиш мене?